Віз дівочку, мені в кінці хотілося її просто, знаєте, обнять так от по-человечески. Хоча от спочатку вона мене вибісила прям ввечері, часов у десять уже вечора, я під'їхав до під'їзду, вона їхала на Ж Д вокзал. Вона не виходить і не виходить, п'ять хвилин, тут машини їздять, я то туди-сюди їздю, вона сіла, я таки їду, психую. І вона ззаді сіла, така і позвонила своєму чоловіку. Е, вона їхала на поїзд, їхала в Європу, в Швейцарію. Чоловік з дитиною там у Швейцарії чекали, вона приїжджала сюди в Україну на шість днів до, на весілля до сестри своєї, батьків, ба, ну, матір провідать, батько в неї. Коротше, вона позвонила чоловіку, і вона так з ним, знаєте, знаєте, якось так розмовляла, так: "Котик, котик, я так жал, жалко, что ты со мной не приехал. Так бы классно было, если бы мы сюда все вместе приехали на больше времени, там, на, на две недели хотя бы. Я ничего не успела. Э, Я типа шесть дней, там, стоматологи, все друзья, родители, там, ну, да, а, говорит, даже к папе на могилу не успела сходить." Вот, и она вот, вот це все, и она: "Котик, блин, так хочется, чтобы мы все вместе, я везде сама." І я, я прям їду, і я от ходжу, я прям чую, як вона з чоловіком розмовляє, вона майже всю дорогу розмовляла з ним. От, і ми вже потім приїхали під Ж Д вокзал, вже там застряли в пробки, про це теж зніму відео. От, і ми з нею тоді ж поговорили, кажу: "Блін, яка ви молодець", кажу, "класно, за, ну, так ви з чоловіком порозмовляли, я просто прям сидю і кайфую, чесно." Вона ж каже: "Та ну ми, я коли спочатку виїхала тут за кордон, я, каже, зрозуміла, що я не хочу втрачати свою сім'ю." У неї там якийсь був знайомий, вона його штормила, щоб забрати чоловіка. Правдами і неправдами вона добилась, там вивезла свого чоловіка, там син там навчається в Швейцарії, потім і брата з дружиною, і з племінниками витягла, забрала, і от всі. І от, знаєте, так, так вона, от, вона, вона, вона от поговорила так з чоловіком, мене, блін, зовсім, знаєте, я психував, що вона не йде, що я її чекаю, а потім прям от просто хотілося її обняти, блін, і сказати: "Блін, дівчинка, ти молодець." Ну, так що такі люди бувають, ну, просто, просто нікого не засуджую, виїхала, не виїхала, от, знаєте, там нас люблять прокоментувати про таке. Я, от, знаєте, сім'я залишилась разом, вона відчула цінність сім'ї, от вони там тепер живуть. А взагалі я сподіваюся, що, ну, історія колись оціне ту шкоду, цей ужас вообще, який приніс нам дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Гарного дня.